Всім привіт! Заміна шпильки. Ось така історія. Шпильку обламала, бо колесо було ненадійно прикручено. Ось нова стара шпилька. Для заміни шпильки знімаємо гальмівні колодки, гальмівний диск, розкручуємо кожух, прокручуємо, вибиваємо шпильку, міняємо, все збираємо в зворотньому порядку. Ці два болти треба відкрутити, щоб зняти цей механізм гальмівний. Такий довгий подовжувач вже взяв, і все одно ніяк воно не хоче. Піддався все-таки. Так, сам процес, бачите? Тільки зняв гальмівні диски. До речі, от хотів показати їх. Це нові, ті, що я міняв. От на цій колодці є бороздки виробилися. І диск все-таки повністю не відшліфувався, на ньому бороздки такі лишилися. Але воно добре працює, воно протерлося. І гальма працюють, дивіться, який масивний тут метал, що не бачу сенсу його міняти на новий, який космічні гроші коштує. Тому з гальмами все добре. Взяв виколотку, молоток, тепер можна вибити його. Більше молотка немає. Є. Фух, так. Тепер беремо нову шпилечку. А як нову ступицю, оце, до речі, та, що я міняв. Китайська ступиця, ось вона працює. А це з рідної шпилька. Ось воно підходить все. Треба її трохи натягти за допомогою гайки, ось так. Трохи до кінця не треба, щоб поки я буду все це збираю, вона назад не виповзла. Так.
Так. Все, достатньо. А потім, як колесо буду прикручувати, воно її втягне як треба і посадить на місце. Тож, по суті, тепер все зібрати назад. І шпилька буде готова. Так. До речі, простіше, ніж ззаду, бо ззаду так не виходило зробити. Доводилось знімати кожух. Ну, я показував на відео. Все, ставимо все на місце. Так. Так. Затискаємо, як було.
Так. Повертаємо гальмівні циліндри. Так. Потрібна така стара колодка будь-яка, щоб захопити. Задача вдавити поршні, оці гальмівні поршні, щоб може був простір для вдягнення на колодки. Воно легко вдавлюється, проблем з цим немає. Все. Готово. Тепер все вийде. Проволочку забираємо. Легенько все сідає, ті притискаємо, направляючи одну другу і прикручуємо. Все. Заміну шпильки виконана, ось вона трохи втоплена. Залишилось вдягти колесо і можна їхати. Дякую всім за увагу. Всім пока.